На сьогодні в Україні, відповідно, є заборона до публічної демонстрації російськомовного контенту. Тобто це якраз от випадки, коли людина не слухає певний російськомовний контент десь в себе в навушниках, наприклад, або в своєму приватному приміщенні, де немає інших людей, а якраз вмикає голосно на аудіоколонці на вулиці, вмикає навіть умовно в машині, але з відкритими вікнами, так, щоб це могли чути інші люди. Вмикає в публічному просторі, відповідно на це існує заборона. Але при цьому, на жаль, в нас не завжди є покарання для тих чи інших заборон, як в тому числі, наприклад, для комендантської години. Заборона є, як і прослуховування музики є, відповідальності ще застосування, ні певних мір немає. При цьому будь-яка це щодо дій хлопчика. Крім того, щодо дітей в нас є межі вікової відповідальності, коли, що це значить? Це про те, щоб людина могла бути притягнута до відповідальності, конкретна особа, вона має розуміти, що це є заборонена поведінка і що вона понесе за це відповідальність.